Доброго ранку всім. 23 січня, 8:30. А туман такий, що хоч в око стрельни. Просто видимість десь метрів на 10, ну може 20. Там далі все затягнуло. Отам от гори, Буковель. Да. Ну, хоча, можливо, це означає, що десь під обід воно розтягнеться і розвидніється, тому що коли зранку туман, потім погода деколи буває чудова. Але чи буде так зараз, я не знаю, тому що всю ніч температура трималася десь так біля -1, -2 градусів, снігу не падало. Попередній той, який ще недавно красивий, уже сходить. Таке. Ну, будемо бачити. І чому я зараз нарікаю на туман? Тому що мені здавалося, що вночі будуть працювати пушки на тих трасах, на яких можна було би зараз це побачити. А так не видно нічого. Тому, напевно, десь посеред дня ще попробую показати. А може і не буду сюди йти. Просто запитаюсь в когось. Ну, таке. Думаю, що ще побачимося, тому. До речі, тим, хто планує приїхати сюди, то і планує скористатися потягом, то відновили розвозку оцими маршрутами від Буковеля, ті, які їздять з Татарова до Буковеля і назад. Бачите, вартість вже 80 гривень, але воно того вартує, а то оці коршуни на таксі з вас відб'ють набагато-набагато більше. Ну і там також ще треба не забувати той момент, що от ви подивитеся, там буде писати, типу, як поїзд, який прибуває, то дані маршрутки вони будуть чекати там. Якщо поїзд буде затримуватися, то дана маршрутка приїде саме під його прибуття, а не так, що вона приїде, поїзд запізниться і вона поїде. Це вже перевірена штука, так що Рекомендую собі взяти її, так би мовити, на олівець. Що ви берете квиток до Татарова, а звідти на потязі, на автобусі, бусиком комфортабельним приїжджаєте прямо сюди на перший паркінг. Коротенький квест для мене. Ми запланували на вечір собі приготувати піцу, але для того, щоб знайти якісь нормальні продукти ще й по адекватній ціні, то по Буковелю треба такі трошки кружечків намотати. Тому я такими красивими шляхами собі походжу з пункту А в пункт Б і якраз вам трошки і розкажу. Так от, є такий момент, що прошу вибачення наперед, що в цьому випуску буде трохи, напевно, більше реклами у відео, тому що я попробую, можливо, це то, що я її повідключав, тому мене YouTube і не рекламує, тому що в мене реклами нема. Тому попробую тепер включити і чи воно якось вплине. Це по-перше. По-друге, також хотів би, щоб ви, ті, хто ще не підписався, підписалися на мій канал. А ті, хто підписався, то вам дякую величезне. І дякую тим, хто постійно коментує. Дуже приємно читати, особливо те, що велика кількість людей коментують від випуска у випуск. Це дуже приємно, то що слідкують як за блогом. От. Так що таке. І зараз я тут буду мати одну зупиночку в себе, а потім з вами продовжу. І хочу нагадати, що сьогодні 23 січня. Зранку був дуже сильний туман. Зараз розпогодилося трошки, але сніг уже посходив. Абсолютно. Так, поки я йду вверх, помітив одну штучку, вам її, напевно, буде дуже слабо видно, але от за ялиночкою, та що по центру, є такий невеличкий слід в сторону, і це показано, що летить літачок. Навіть якщо це і не цивільна авіація, то вже то, що вертається якесь нормальне життя, по чуть-чуть літають літаки, воно постійно тішить. Якщо це військова, то значить будуть певні бамки сьогодні над головами, які також саме тут вони тішать, тому що ми знаємо, що так наші хлопчики Вчаться літати. От. І видно звідси дуже гарно зараз вершину Петроса. А я далі йду туди наверх. Так, я трошки потурбував цих милих овечок. Нагадаю, 23 січня. Овечки пасуться. От така погода. От, свої справи також тут зробив. І буду потрохи вертатися. Думав показати вам, що ось та гора, де ми були 2 дні назад, і вона була в снігу. І зараз ви її не побачите, тому що сніг вже зійшов. Як, в принципі, і всюди. Ну, там ще от трошки є в тій частині. І зараз перейдемо до рубрики «Новини Буковелю». Та-та-та-та-та-та-та. А їх нема. Нічого нового не відбувається. Поки що в тестовому режимі працює ще підйомник номер 14, але то невідомо, наскільки це. Так що будемо бачити, що там, як там. Чи вдасться їм за ці декілька днів, тому що завтра написано мінус 2, потім мінус 4. Хоча б трошки натрусити. Сподіваюся, що так. Але побачимо. Так можна вже вертатися назад в село. От, до речі, ви бачили, як ми любимо деколи побути з тваринками. То хотів би сказати, що колись була взагалі така річ, що ми ходили ось сюди, там Вілла Бланк, то у них був домашній алабай. Така здоровенна, здоровенна собацюрка. Може і не алабай, ну просто дуже велика біла собака. І з нею у нас там були знайомі, які працювали, і з нею там можна було собі пройти і вигуляти її. Я дуже собак боюсь, от, а Альона дуже любить. Так що бувало і таке. Чи є там зараз така річ, я не знаю, ну але якщо хтось живе у Віллі Бланк, можете запитатися. Вам там скажуть. І от тут знову ж таки гору не видно, тому що сонце сліпить. Буду спускатися вниз.
Вертаюся я потрошки вже в сторону Буковелю. Все, що треба, купив. Повний рюкзак всяких смаколиків. І сподіваюся, що ввечері вийде смачненька піца. Сподіваюся, що все буде добре. А тут, о, до речі, це та гора, куди ми 2 дні назад піднімалися. От там ото одиноке дерево. І як бачите, що сніг уже потрошки сходить. У мене є величезне бажання, напевно, якраз через день попробувати покорити ще раз Хом'як. Бачу, що там уже дуже добре зійшов весь сніг. Має бути там супер-мега класно. Але це буде також залежати від погоди. Тому що кажу, поки що там пропонують якийсь невеликий мінус. І, можливо, якщо за сьогодні-завтра трошки випаде сніг, то може і буду десь тусуватися в районі Буковелю. Ще також хочу подякувати ще раз всім, хто дивиться, хто коментує, хто підписаний. Найбільше, хто не підписався, то також, будь ласка, підпишіться. Дякую вам всім. Я дуже сподіваюся, що в найшвидшому часі все в нас буде добре. І до нових зустрічей. Слава Україні! І зараз особлива вдячність тим, хто додивився до цього моменту, тому що зараз буде історія. Що минулого разу я йшов в ліс, щоб знімати історію, тому що там було красиво, то зараз йду таки по дорозі. Тут теж болото, але в лісі болото трошки більше. Так от, історія. Як я вже казав колись, то є таке поняття, як постійні гості. Коли ти з ними вже колігуєш свого роду, наскільки це може бути між підлеглим і гостем. Так що свого роду назвемо це за відсутністю кращого терміну майже дружба. От, коли ви радієте одне одному, коли ви спілкуєтеся професійно, але тим не менше вже відкрито і радісно. Так що був у нас такий гість, він просив навіть сам, щоб його називали дядя. Тому що він такий: я буду ваш дядя. Я такий: окей. Дуже класний, веселий мужик. Дуже багато катався на лижах, потім після лиж активно відпочивав. Любив собі і випити. І найбільше, що любив, це жіночу компанію.
І постійно старався бути десь в оточенні також молодих, активних дівчат. І зараз починається тоді сама історія. Значить, телефонують на рецепцію дві перелякані дівчини і кажуть: у нас на балконі мужик ломиться всередину. Ми такі, та не може бути. Ми такі, у нас на балконі мужик. Ми беремо охорону, швидко біжимо в той номер. Ми заходимо, дивимося і дійсно. А на балконі мужик, і це дядя. Ми такі, нічого собі думаємо, так, як, що. Беремо, відкриваємо двері, кажемо, дядя. А він такий, о, хлопчики, дякую, що впустили мене. Все, можете йти, я вже далі тут сам якось справлюся. Ми такі, та ні, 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 давай, давай, ходи з нами, ходи з нами. А виявляється, що він собі вийшов на балкон на перекур. Стоїть, дивиться, а на балконі стоять дві молоді особи. Вони його побачили і зайшли всередину. А він подумав, що буде дуже по-рицарськи, якщо він по балконах до них перебереться і почне з ними якусь розмову. Ну, воно так не вийшло. От ми його забрали, попросили, щоб він до них не йшов. Ми потім з цього сильно сміялися. От. Перед дівчатами, звісно, вибачалися, як тільки могли, і він також потім вже на наступний день в них перепросив. Але от такі от справи. Так що історії бувають різні і дуже класно, коли вони мають такі веселі закінчення. Тому дякую всім, хто подивився. Я дуже сподіваюся, що ви подивилися все, незважаючи на ту рекламу, яку я казав, що я зараз попробую не відключати. І тоді до нових зустрічей. Всім гарного дня, слава Україні!